Хантрікс, мій улюблений KPop гурт. KPop мисливиці на демонів. Обожнюю. Це ж мій улюблений гурт. Ова, це ж вона. Міра. Міро, я тебе люблю. Зої. Привіт. Ой, я зараз просто не стямлюся зі щастя. Привіт. А де Румі, га? Куди вона знову поділася? О, хтось телефонує. Це ж Румі. Перепрошую, дівчата. Я захворіла. Голосу немає. Що? О, ні, справи кепські. Перепрошую. Чи можна ваш автограф? Будь ласочка, я ваша найвідданіша фанатка. Я вас просто обожнюю. Підпишіть мій плакат. Благаю. Так, а вже ж. О, цей маркер не пише. Перепрошуємо. Не може бути такого. Зрадник. Мені потрібна хвилинка. Зачекайте, будь ласка. Не йдіть. Я миттю. Джину. Серйозно? Биймося, панянки. <laughs> З тобою? То й гаразд. Розіграємо, хто з нас тебе вколошкає. Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Я потрою свої сили. А це хто така? Автограф? А де всі поділися? Хто ти? Чи бачив Міру та Зої? Уфте, що? Може, річ у моїх окулярах? Треба їх протерти. Маю ідею. Хлопці, ви маєте похмурий вигляд. Я поміняю ваш стиль. Так, чудово. Це саме те, що треба. Дайте їй раду. А, ось ви де, мої улюблені зірки. Я знала, що ви дочекаєтеся на мене. Розпишіться на плакаті. А вже ж. Аго, фанатко, хочеш стати KPop айдолом? Маємо місце для тебе. Я? Стати Румі? Та це ж моя мрія. Тримай, це план із твого мейковера. Ова! Дякую вам класно, дівчата. Я вас не підведу. Що? Ні. Це геть не те. Ні, це ж не пасує. Дякую, красно. Це просто ідеальне волосся. Ти мені неабияк допоміг. Бувай, бувай. Загубився голуб, просто жах. Ти вирушаєш до гри. Маємо замало учасників. Ось твоє місце. Я за тобою стежитиму.
Тихіше їдеш, далі я не бачу. У чому річ? Все розпливається. Налаштуйте чіткість. Друзі, лялька не бачить. А вже ж, вона сліпа. Біжімо. Так, ми перемогли. Що відбувається, га? Я нічогісінько не бачу. Ти що тут влаштувала, га? Усі гравці втекли. Я тебе звільню. Хто це каже? Не смій мене чіпати. Я тебе звільню, якщо ти не виправиш свій зір. Чи ти збагнула? Ненавиджу роботів. Ні. <laughs> Бідося, вона так гірко плаче. Агов, що з тобою трапилося? Я нічого не бачу. Окуляри, вони миттю покращать зір. Приміряй. Ова, я все бачу. Дякую тобі, красно. Чим я можу допомогти тобі? Загалом маю одне прохання. Мені потрібен ось такий сценічний костюм. Зрозуміло. Побачимо, що тут маємо. Ось, залишився від минулого учасника. Ова, це просто ідеально підійде. Тримай, він твій. Ова, красно дякую. Так, пасує за розміром. Носи з задоволенням. Дякую тобі. Дякую, лялько. Зіграймо, Люба. Відбивай мою подачу. Я готова. Балерина капучино. Мі-мі-мі, мі-мі-мі. Леле. Мерщій, біжімо. Балерина капучино. Що там? О, ні. Перелом філіжанки. Бідося, сідай, я допоможу тобі. Зараз я полагоджу твою тріщину. А! Ні, це не помічне. Зачекай, маю кращу ідею. Втім, потрібно якомога більше жуйок. Добряче прожувати. Що це ти робиш? Довірся мені. Матеріал готовий. Тепер залишилося виліпити потрібну форму. Що ти вже надумала? Я виготовляю тобі нову філіжанку. Готово. Втім, вона замаленька. Ти маєш рацію. Спокійно, я її збільшу. Маю насос. Вдалося. Ось ідеальний розмір для твоєї голови. Приміряймо. Ова, дякую красно. Прошу. Була рада допомогти. Чим я можу віддячити тобі? Взагалі-то мені потрібна допомога щодо макіяжу, ще й позбутися прищів. Так, це я бачу. Я залюбки зроблю тобі макіяж. Ова, така чистенька шкіра. Далі займімося макіяжем. Додаємо блиску.
Ова, така краса. Дякую. Ти зробила з мене красуню. Бувай. Що? Це вона? Я готова вийти на сцену, дівчатка. То як, що скажете? То ходімо на концерт. О, спершу перекусимо. Що тут маю? Розбирайте локшину. Що це таке? Смакота. Неймовірний смак. Фу, гидота. Що? Чи ви справді з гурту Хантрікс? Хто ви насправді? Що? Тут є лише одна суперзірка. Привіт. Джину. Ова. Тримаю, не падай, крихітко. Я завжди шукав таку дівчину, як ти. Навіть і на думці не май. Що? Привіт. Ми щодо тебе ще не завершили. Ось це справжній Хантрікс. Привіт, дівчата. Саджа Бойс, ідіть геть. Дівчата, я тепер з вами. Тебе прийнято до гурту. Нам уже час вирушати на концерт. Гурт Хантрікс. Ходімо, дівчата. Стривайте, не всі відразу. Хантрікс невдовзі будуть тут. О-о, перепрошую. Агов, чи можна обережніше? Міро, відпусти, розчавиш, не пасіюй. Маю дещо для тебе. То що це за інсталяція? Це зробить із тебе Зої. Треба лише повідчиняти всі скриньки. То я стану однією з KPop мисливиці на демонів? То й чого це воно не відчиняється? Слід впевнено вигукнути. Я неймовірна. Сміливіше. Я неймовірна. Гучніше. Я неймовірна. Я неймовірна. Ось так, агов, куди вона поділася? Гаразд, мені час. Нова учасниця Хантрікс. Я допоможу цій бідосі. То й що ж мені вдіяти? Допоможіть! Що? Хто-небудь, допоможіть! Що це з ним? Я вже йду. Що трапилося? Я намертво прилип до стіни. О, маю ідею. Так. Ну ж бо, я витягну тебе. Тягни сильніше, тобі вдається. Ще трішки. Ні. Упс, ауч. Перепрошую, все марно. Втім, маю кращу ідею. Поглянь, ти відлип від стіни. Ага, дякую за допомогу. Слухай, також маю маленьке прохання. Зачекай тут. Ух, вдалося. Допоможи мені стати Зої. Таємні скриньки поталанило. Саме маю ключ. Ова!
Wow.
О, ова! Це ж костюм Зої. То й де ми візьмемо такий одяг? Довір це мені, Люба. Що це таке? Паризький тиждень моди заздритиме тобі. Який розмір? Ні, це вже не в тренді. То й хто з нас тут стиліст? Гаразд. Приголомшливо.
What?
Ні, катастрофа. Ти геть не розумієшся на моді. Гаразд, спробую ще раз. Ова, ось саме те, що треба. Краса врятує мир, селючко. Все, мені час на Мет Гала. Дякую, павучку. А що тут за цією шафою? Гаразд.
Hmm.
Доволі дивно. А, демони скрізь. Фух, то й хто там? Що? О, ні, що це зі мною? Маю бороду. Річу, де ти взяв цю книгу заклинань, га? Виправи це, негайно. Перепрошую, маю терміновий дзвінок. Ти куди, аго? Я не хочу бути чоловіком. Аго, ти ж бачиш, на що я перетворилася. Це заклинання. Я отримала бороду та тестостерон. Допоможи. Нумо погляну. Замість сліз єдинорога ти додала слиз єдинорога. А вже ж, миттю все виправлю. Ще й павук на удачу. Так, це добрий знак. Сили природи, допоможіть мені. Чи вдалося? Спрацювало. Ти знову без бороди. Дякую. Маю також одне прохання. Що це таке? Чи допоможеш мені? Гаразд, хоча я не надто того хочу. Однак ти допомогла мені. Ова! Мікрофон. Я мушу навчитися співати. А вже ж, миттю повернуся. Навіщо я віддала їй той ключ, га? Що? Твій останній шанс – це віолончель. Спробуй співати під акомпанемент.
Been told I flip the script, I own the stage, turn the page, I'm out of the cage. Step aside, let me elevate. No debate, I dominate. Swagger so sharp I can penetrate.
Дякую, Венздей. Не варто подяки. Зрозуміла. Дякую за заняття з вокалу. Фух, нарешті це шоу талантів скінчилося. Оу, демон? Привіт. Привіт, демоне. Чи хочеш пограти? Мій смичок. Що це? Хизуєшся новим манікюром? Ти знаєш, що вдіяти, Річу. Тягнімося рученятами до неба. Оу, мені зле. О, ні. Прімо, вам зле. Хто-небудь викличте швидку. Що там за лихо? Бідося, гадаю, маєте лихоманку. Виміряємо температуру. О, ні, ще трішки ви почнете закипати. Маю ідею. Вам слід терміново охолонути. Якомога більше м'яти. Морозна свіжість.
Що то вона робить? Прошу, вам потрібен лід. О, айс капучино. Це ж саме те, що мені було потрібне. Дякую, ти врятувала мене. За це я навчу тебе танцювати. Ставай на килимок. Вже й почалося. Я не встигаю. Ось так. Тягни носочок. Обережніше. Шалений балетний сором. Краще би я того не бачила. Он як? Отже, ваша техніка танцю застаріла. Я покажу, як танцюють сучасні зірки. Юху! Дякую за танцювальний урок. Бувай, не танець, а казна що. А! Куди попрямувала ця ботанка? Ова! Це ж моя улюблена гра. Що? Мені потрібен ідеальний макіяж. Чи допоможеш? Згода. Цікаво, куди це він? О, дивовижний світ без окулярів. Це було десь тут. Так, алоє, ось воно. Привіт, не сіпайся. Ова, мої прищі зникли. Шкіра аж сяє. Чудово. І це лише початок. Він тут байдикує разом із дівчатами. Я не завинив. Це вона все вчинила. Дівчинці потрібен макіяж. Тут потрібен дуже гарний макіяж. Тобі пощастило, дитинко. Ти зустріла мене. Іди додому. Воруши гіляками і принеси мені мою косметичку. Миттю все буде. 5 хвилин. То нарешті. Де забарився? Щезни геть із очей моїх. Іди додому. Мий посуд. Зараз ми займемося красою. Чи ви впевнені? Я знаю, що роблю. Ти все ще тут? Я кому кажу? Мий посуд. Ова! Я ще не розгубила своєї майстерності. Така краса. Неймовірно. Ова, дуже гарно. Красно дякую. Це найгарніший макіяж за все моє життя. Нам вдалося. Не варто подяки. Бажаємо успіхів. Ви найкращі. Бувайте. Ова! А хто це там плаче? Мій синочку, моя дитинко. Що трапилося? Вони забрали мого малюка. Ці нелюди. Вони замкнули його в автоматі. Що? Це ж мій малюк. Я дбала про нього з пелюшок. А наразі він онде, за склом, геть саменький. Отакої. О, мені спала на думку ідея. Ця монетка врятує ваше лабубеня. Ходімо. Фух, тримай, дістань малюка. Тобі все вдасться. Я в тебе вірю. Ні, руки тремтять. Гаразд, я зроблю.
О, лячно, я не годна дивитися. Так, Йоху, ти врятувала його. Дякую, мій малюку. Матуся тебе любить. Як я можу віддячити тобі? Допоможи мені щодо останньої скриньки. Гаразд, взуття. Ова, ось і воно. Дещиця моєї магії. Ова, дякую тобі. Ова, тепер мене напевно пропустять. Що? То впродовж всього цього часу це був ти? Ти демон-охоронець. Так, то і що ти мені вдієш? Зачекай тут, Рамене, я миттю. Ауч! Навіть локшина не встигла охолонути. Юху, з прем'єрою мене! Що? А чому це нікого немає? Ніхто не прийшов на мій фільм. Шалена ганьба! Мій фільм провалився в прокаті. О, засмучений супермен. Дуже шкода. Агов, пане супермене, чого це ти плачеш? Бачиш, порожньо. Ніхто не прийшов на мою прем'єру. Агов, я прийшла. Я просто невдаха. Що ж зметикувати? Маю ідею. Всі полюбляють ароматну каву. Безкоштовна кава. Безкоштовна кава. Ова, я хочу кави. Можна мені кавусі? А вже ж, ваше безкоштовне капучино. Схоже, це помічне. Безкоштовне кіно. Ваша кава, прошу. Це моя кава. Погляньте, це ж супермен. Так, це я. Хто хоче в кіно? Маю квитки. Ова, супермен. Я хочу в кіно. Ласкаво прошу. Проходьте. Тримайте квиток. Приємного перегляду. Так, дякую. Я знову популярний. Хто супермен? Я супермен. Агов, красуне. Дякую за допомогу. Чим я можу віддячити тобі? Мені потрібна ось така сукня. О, маю ідею. Хвилинку. Ось, приміряю це. Колір пасує. То й що мені з цим вдіяти? Ова, це ж ідеальна сукня. Дякую красно. Прошу, радий допомогти. О, а що тут зі зубами? Дякую. Ова, я бачу все без окулярів. Дякую. Ти мені неабияк допоміг. Бувай, красуне. Що там далі? Сукню маю. Що? Я в розшуку. Тут невдала світлина. Ой-ой, треба його зупинити. Ауч! Ова, вдалося. Привіт, офіцере. Де злодій? Ось він. Тут і затримала його. Так. Це я допомогла правосуддю. Дякую за допомогу, панянко. Хвилинку. Ти заслужила на нагороду за допомогу в затриманні злочинця. Це тобі. Ова, гарнюще намисто. Тобі дуже пасує. Чи можна ще одне прохання? Можна мені ось це? Так, нема питань. Ось, тримай. Дякую. Усього найкращого. Успіхів, панянко. Бувай.
Трясця, мені забракло одного інгредієнта. Тарган, морква, капучино, все маю, згідно зі списком. Додам сльози сови, нахабного щура, гарбуза долі, ідеально. Куряче черевце. Бракує хіба гостей. Чудово. Привіт, чи я можу тобі допомогти? Що відбувається? Капучино? А вже ж, цього в мене повно. Ось капучино спеціально для тебе. Чудово. Мій відсутній інгредієнт. Зілля готове. Отак, квіти падають мертвими. Саме те, що я й хотіла. Мені також потрібна твоя допомога. Будь ласочка, мені конче потрібні рукавички. Гаразд. Річу, дістань мені рукавички. Спершу гроші. Гаразд, ти завжди був бізнесменом. Тримай. Ова, дякую. Я приніс ваше замовлення. О, дякую. Чудово. Молодець, Річу. Я просто викопана еспресона сеньора. Ова! Ні, тобі потрібен макіяж. Чи можна яскравіший макіяж? Хочу сяяти. Гаразд. Хай допоможе мені дух Еніт. І її косметичка. Ова! Сідай, не крутися. То як, чи вдалося? Я викопана еспресона сеньора. Дякую за допомогу, Венздей. Залишився локон. Ця коробка мені надалі не потрібна. Що це таке? Привіт, хочеш випити кави зі мною? Ова, така філіжанка. Агов, а як щодо мене? Прощавай. Можеш поцілувати мене. А це тобі. То й хто тепер тут невдаха, ага? Агов, жалюгідний кавозаміннику. Геть з дороги. Страшенно нечемно. Ова, еспресона сеньора. О, я хочу бути такою самою стильною, як вона. Втім, мені до неї, як до місяця. Бідося Нерд, я була такою самою. Однак я знаю, що тобі стане в пригоді.